Перед вами і ділитися Словом Божим. Дякую, Роман. І знову ж ми будемо роздумувати над тим, в що ми віримо, над тим, які у нас є доктрини. І у нас зараз є блок сотеріології, і в цьому блоці є таке дуже важливе питання, а питання освячення. Питання, як ж, як ж то нам освятитись, як взагалі людина освячується. І найперше, щоб так плавно перейти до цієї теми, нам важливо зрозуміти, а чому взагалі ця тема є важливою? Чому взагалі нам, таким поважним людям, важливо цю тему розглядати? І ця тема є важливою через те, що є у Писанні два дуже сильних і важливих тексти. Взагалі у Писанні є дуже багато сильних і важливих текстів, але ці два є дуже сильних і дуже важливих тексти. Першим це є послання до євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Там написані такі слова. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Другий текст – це послання апостола Павла до церкви у Солуні. Е, написані такі слова. «Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти». Ніби із одного боку два різних тексти, але насправді говорять нам про подібні речі. У першому тексті ми бачимо, що апостол каже, що без святості ніхто не побачить Господа. В другому тексті написано, що освячення – це є Божа воля. Ми, як християни, для нас виконувати Божу волю на першому місці, правильно? І так хочеться бути спасеним, правильно? Так не хочеться бути неспа-, неспасенним. І тому ці тексти для нас дуже важливі, тому що в першому тексті говориться про те, що без освячення неможливо отримати спасіння. А в другому тексті говориться про те, що освячення наше – це є Божа воля. І через ці два аспекти, як мінімум, освячення для нас є дуже важливе. І раз ми вже говоримо про спасіння, давайте трошки пороздумуємо, як то людина може отримати спасіння. І є такий певний процес спасіння. Людина народжується, народжується неспасенною, І, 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 і людина якби йде по життєвому шляху постійно так вниз, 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 і досягає якоїсь такої точки, де Господь її торкається. І людина розуміє, що вона є грішною, людина розуміє, що вона є неправедною, і що їй треба щось змінитись, поміняти. І це є момент покаяння. Людина розуміє, що їй треба розвернутися на сто вісімдесят градусів і рухатись зовсім в іншому напрямку, ніж вона йшла до цього. І коли людина отримає оце покаяння, щире покаяння, що дуже важливо, коли людина отримує покаяння, вона отримує ще деякі речі, ще деякі процеси. Людина отримує народження згори. І після того, як людина народжується згори, після того моменту настає момент освячення. Людина починає ставати більш подібною на того, в кого вона вірить, більш подібною на, на особу Ісуса Христа. І оце є процес спасіння. Що нам важливо знати про освячення? Освячення – це відокремлення для Бога. Відокремлення чогось, когось для Бога. Освячення – це очищення від зла і уподібнення до образу Ісуса Христа. І, дивлячись на Писання, ми можемо побачити безліч моментів освячення. Я не буду перечисляти всі моменти, тому що часу дуже мало. Хотів би звернути вашу увагу на одну історію про царя Єзекію. Я думаю, багато хто читали Старий Заповіт і читали цю історію. Я зачитаю текст. «Послухайте мене, левити, це каже Єзекія. Освятіться тепер ви і освятіть дім Господа, Бога ваших батьків, і винесіть нечисть зі святині». Дам трішечки контексту. До цього царя правили дуже нечестиві і дуже грішні царі. І вони натворили дуже багато зла і дуже багато гріха. І вони осквернили Божий храм, і вони е, понаставляли багато ідолів, пагірків, поклонялися Ваалам і іншим богам. І тут приходить до влади цар Єзекія, і він перевертає все, він перевертає все на голову, а тобто на ноги, так як все має бути, і робить все так, як правильно. Він виганяє всіх тих, хто поклонялися чужим богам. Він одним словом робить так, як все сказав Бог, а у Писанні написано, робить все, як його прабатько Давид.
І ось він наказує левитам і каже такі слова. «Освятіться тепер ви», до людей каже, «освятіться ви, люди, і освятіть дім Господа, Бога ваших батьків», тобто храм Божий. Освятіться ви і освятіть храм. Тобто відділіть е, цей храм для Бога і відділіться ви для того, щоб служити Богу. І також Боже повеління щодо освячення людей. Ще задовго до цих часів Мойсей каже такі слова. «І ви будете освячуватись, і будьте святі, бо я Господь Бог ваш». І також пізніше апостол Петро цитує ці слова, трішки перефразовує, але е, контекст той самий. «Як той, що вас покликав святий, так і ви будьте святі в усякому вашому поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий». І взагалі текстів про освячення є дуже багато. Я намагався підрахувати через, через деякі допоміжні застосунки, скільки ж то є оцих посилань про освячення. Їх є настільки багато, що жоден застосунок не знає, скільки ж їх є. Один каже вісімсот, інший каже вісім тисяч, тому я, я не, я не готовий якусь сказати цифру. Але важливо зрозуміти нам наступну річ, що є три етапи освячення. Початковий етап, прогресивний етап і завершальний етап освячення. І початковий етап освячення починається в момент, коли людина народжується згори, коли людина пізнає того, в кого вона вірить. Прогресивне освячення, воно є з нами упродовж всього нашого життя і триває аж до того часу, коли ми перейдемо в Царство Боже. І завершальне освячення приходить до нас в той момент, коли Ісус каже нам: вірний і добрий раб, війди в царство Пана Твого. І дуже важливо нам відповісти на дуже важливе запитання, яке дуже важливе в цій темі. Чи можливо взагалі досягти досконалості? Є два тексти, один із них ми вже чули. Матфій пише слова Ісуса Ісус каже так: «Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». І вже ми чули слова Петра: «Як той, хто вас покликав святий, так і ви будьте святі в усякому вашому поводженні». Бо написано: «Будьте святі, бо я святий». І роздумуючи над цією темою, я пригадав одну історію, яка трапилась, коли я навчався в семінарії на першому курсі. Був такий предмет «Духовні основи», і викладав нам його викладач з Канади на ім'я Пол. Він добре знав українську мову. І він запитував кожного із нас, яка взагалі ціль того, що ми поступили в семінарію. І кожен студент давав якусь відповідь. І е, дійшла черга до одного мого товариша Матфія. І Матфій сказав: я поступив у семінарію для того, щоб досягнути досконалості. І тут Пол встав і каже: це неправильна ціль. Досягнути досконалості неможливо. І це все. І почалась дискусія, баталії, кидання текстами і так, і так далі. І я слухав це все і думаю, ніби і він правий, і ніби і він правий, ніби і досягнути досконалості неможливо, але все-таки потрібно до неї рухатись, правда? Потрібно рухатись до, до цього образу Ісуса Христа. І я собі подумав, якщо сотого рівня досягнути неможливо, то потрібно як мінімум постаратися дев'яносто сьомого досягнути, правильно? Не варто залишатися на двадцятому і думати, а ладно, і так неможливо досягнути, на що я буду йти, все одно. Тому рухаємось і, і, і потрібно нам все-таки прагнути до цього досконалості. Амінь. І ще одна думка, яку я хотів би з вами пороздумувати, це те, що на цій землі людина не зможе стати на сто відсотків безгрішною. Іван пише такі слова. Коли ж ми кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. І пізніше, або раніше, каже Соломон, праведний сім раз упаде, але підніметься. І цей текст дуже мене тішить, тому що життя воно складне, життя воно наповнене брудом і, і, і гріхом. І поки ми знаходимося в цьому грішному тілі, ми не можемо на сто відсотків стати безгрішними. І час від часу трапляються падіння. Але чим відрізняється праведний від нечестивого? Тим, що праведний встає і йде далі, а нечестивий залишається лежати і не встає. Тому, брати і сестри, якщо в нашому житті і трапляється якийсь гріх, потрібно миттєво вставати і йти до Бога. Потрібно миттєво каятися і приходити до Бога у покаянні. І тоді наше освячення буде рухатись догори. А коли ми згрішили і думаємо, раз я вже згрішив, нагрі... нагрішу по повній. Ну, і так вже прийдеться каятись. І це, це дуже руйнує наше освячення, тому що пізніше, коли ми вже нагрішилися і вже, і вже думаємо, а піду покаюся, а вже нема в серці покаяння, тому що тяжко вже прийти до Бога. Тому, брати і, брати і сестри, праведний сім раз упаде, але підніметься. Праведний, навіть а якщо і згрішить, він підніметься. І ще один текст, е, і, і така цікава для вас думка: потрібно жити як раніше, але навпаки. І зацитую слова апостола Павла до римлян. Текст досить складний, але я постараюсь його перефразувати, щоб став він для нас більш зрозумілий. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за, за, за рабів праведності на освячення. Про що тут каже апостол Павло? Він каже, як ви прикладали зусилля раніше для того, щоб рухатись у гріху, так тепер розверніться і прикладайте такі ж самі зусилля для того, щоб рухатись у праведності. Брати і сестри, давайте прикладати зусилля для того, щоб рухатись у праведності. Нам треба прикладати зусилля, тому що освячення – це складно. Освячення не відбувається саме по собі. Це є дуже велика робота із Богом, дуже велика робота по пізнанню Господа нашого. І із цього питання випливає наступне запитання. Яким чином нам освячуватись? І відповідь одна – це безпосередні і близькі відносини із Богом. Яким чином ми можемо мати ці відносини? Це є молитва, Слово Боже і служіння. І без цих трьох речей ми не зможемо мати безпосередні відносини із Богом. А без безпосередніх відносин із Богом ми не зможемо отримати спасіння. Тому якщо ми хочемо мати спасіння, нам потрібно мати безпосередні відносини з Богом. А якщо ми хочемо мати безпосередні відносини із Богом, нам потрібно молитися, потрібно читати Боже Слово і служити Богові.
І те, що ми так вже чекаємо, це завершальна стадія освячення. Це те, коли ми станемо нарешті досконалими. Це стадія досконалої святості. Апостол Павло пише такі слова: «Життя ж наше на небесах, звідки чекаємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може все підкорити собі». Скажемо амінь. Ми чекаємо цього часу, коли Господь нарешті забере це наше е, тяжке, грішне тіло, яке, можливо, причиняє нам дуже багато і фізичних болей, і моральних болей, і емоційних болей, і нарешті дасть нам тіло, подібне до славного тіла Його. І ми, і ми нарешті зможемо видихнути і сказати: нарешті, я так цього давно чекав, так давно цього чекала. І я б хотів би, щоб ми наостанок разом прочитали цей вірш і якби е, за, за, зацитували його для себе, принесли його для себе у життя і якби проголосили цей текст в наше життя. Давайте його разом прочитаємо. А Бог миру нехай освятить мене цілком досконало, а непорушний мій дух і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимось. Слава Тобі, Господи, Царю наш! Ми величаємо Тебе, поклоняємось Тобі.